На Рівненщині вже створено 18 об'єднаних територіальних громад, однак і досі складною залишається ситуація щодо об'єднання у Рівненському районі. Тут села розташовані навколо міста і почувають себе доволі впевнено. Там є чимало підприємств, тому сільські ради отримують значні надходження. У ближніх селах фахівці з питань децентралізації помітили, люди не поспішають об'єднуватись і відверто про це говорять. У рамках проведення акції «Інформаційний пункт» у селі Забороль Рівненського району приїхали консультанти проекту «ПУЛЬС АМУ», аби роз'яснити на сходах села депутатам та активним представникам громади, які переваги мають ОТГ. Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер розповіла про формування бюджету громади, нагадала про додаткові надходження, повноваження та відповідальність, навела приклади, як у районах почуваються уже створені ОТГ та ще не об'єднані села. Фахівець з правових питань Василь Курилас пояснив людям, з ким і на яких умовах краще об'єднуватись, аби громада була спроможною та потужною. Водночас нагадав, в умовах децентралізації назад дороги немає, тож об'єднуватись доведеться, але сьогодні добровільно, а невдовзі примусово. Василь Курилас закликав людей не зволікати, а чим швидше приймати рішення.